Друзі, добрий вечір. Обіцяв в суботу, але вже неділя. І вже неділя пів одинадцятої. Але думаю, треба зробити, тому що ось стоп, включаю екран. Тому що треба зробити. Бо завтра понеділок, і слідуючий тиждень буде дуже інтенсивний, тяжкий, надо, не буду відмі... Все-таки сьогодні постараюсь зробити розіграш. Дивіться, розіграш я вже сказав. Прикормки Фідер Спорт, Trinity Бойли і Баунті Бойли е, різні. Я в тому відео сказав. Так, котяра мені йде заважати. Плюс, по просьбі підписників, ще два приза. Від Валери ю ей, дві фут... кожному по футболочці Я допомагаю Збройним силам України. Дуже хороша якість. Фотографію ви бачите цих футболочок. Хто виграє четверте, п'яте місце, я от приготував бумажку, той мені розміри, щоб дав. І я тоді вам організую все як положено. Так, давайте. Тут запись іде, все, включилось. Тут іде, там іде. Знову ту програмку буде трошки, може, нудно довго, але щоб я потім перевіряв підписників. Такс, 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 давайте. Так, тут я... Я набрав, от дивіться, впереді тут п'ять, там не буду вертатися, п'ять переможців. От всі підписники, двісті, щас скажу, коментарів, двісті тринадцять. Тут, по-моєму, не повторяються, а може і повторяються. Хтось мені якось казав, що як зробити, щоб, щоб не було повтора. Ну ладно, я вже зараз не буду робити. Я просив не робити по декілька коментарів, але я бачу, там є не од-, не один, не одна людина, яка робить по декілька коментарів. Ну, хай буде на їхній совісті, але потім я буду це контролювати і програму мені хтось потім підскаже, як це зробити, щоб були одинарні коментарі. Так, стартуємо. Старт. три, два, один. Ба-бам! Так, записуємо. п'ять переможців є. Перший Асті. Асті Мартіні. Асті Мартіні. Другий просто Юрій. Третій Владислав двадцять два. Владислав двадцять два. Четвертий футболочка Руслан Юсюк. І п'ятий просто Олег. Так, друзі, тепер сталося мені все це перевірити. Тепер я йду в коментарі.
Е, комент... Так, чекайте, контент. Набираємо відео двадцять п'яте число. І набираємо, а я отут набираю. І вибираємо коментарі. Коментарі. Отак бачу. Ладно, будемо так перевіряти, нічого не зробиш. Більше часу займемо. Так, пішли. Юрій Калитка нема, нема. Ці нам коментарі цього відео не потрібні. Далі. Тут загоруй, ні. Далі, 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 далі. Тут ні. Ні. Будемо так перевіряти. Нічого не зробиш. Прийдеться потратити час. Слава Юрій не тут, тут нема. Діма Клімук такого нема. Смірнов. Кучерявий. Кузьмяк. Шуп, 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 шуп. Так, далі, далі. Так, тут десь шатмат, шахмат. Юра, Юра, такого нема. Влад. Тут нема. Олег, Руслан. Україна. Будемо потихеньку, але перевіряти. Роман. То Руслан у нас, Романа нема. Лисак. Так, то Вовини коментарі. Так, Ольга Олініч, Марія Масло, Кріша, Ольга Потапчук. Анатолій. Нем... Анатолій нема. Толік, Діана, Христіна. Да, щось треба робити з цими програмами, бо так дуже важко. Олександр, такого нема. Так, Клозена нема. Юрченко такого нема. Айстер Малина. Так, Василь нема.
Олег знайшов, підписаний. Бачите, Олег, повезло вам, плюс. Футболочка ваша. А так і чуть не помилився. Руслан Юсюк, Владислав, Юрій, Асті Мартіні. Далі пішли шукати. Так, зараз має бути десь Руслан. Якщо тоді ми нікого не пропустили. Роман Гейко, такого нема. Ковалко. Ні. Андрій, Ігор, Ігор, Тарас. Юрій знайшовся. Теж підписаний, є плюс. Друге місце. Наборчик маєте. Пішли далі. Владислав шукаємо. Руслан і Асті Мартіні. Так, я щось що далеко поліз, ребята, вже тут нема. Я... А, от кінчається. п'ятого двадцять третього. Все. Пропустив. Давайте назад. А, от я ще не нажав. Отут. Значить, ті не підписані були. Все правильно. Ті всі, що я знайшов, підписані. Давайте ще раз перевіримо, щоб уже точно знати десять днів. Давайте відхри... від назад. Все чітко, да. Тут, мабуть, оті підписок не буде. Давайте вже перевіримо. Потратимо купу часу, але треба перевірити. Так, отут десь кінчається. Все. Та давай. О, все. Так, поїхали далі. Ще раз перевіряємо. Алекси таких нема.
Блін, як це довго, Юрій, я знайшов, підписаний є. Все чітко, тут я не помилився. Так, а Владислав, двадцять два, є, не підписаний. На жаль, не підписаний Владислав. Так, осталось знайти мені Руслан Юсюк, Юрій і Асті Мартіні. Руслан, Юрій, Асті. Коротше, шукаємо. Ой, Руслан, Владислав, Асті. Владислава ми знайшли не підписаний, все. Асті і Руслан. Тепер перевірити треба. Асті і Руслан. Зараз ми швидко перейдемо. Вибачайте, що так довго, хто дивиться. Але я мушу це все перевірити, щоб не було. Асті Мартіні не підписаний, є? Остався знайти мені ще Руслан. Руслан. Руслан, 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 де ти? Десь ти, Руслан, загубився. Руслан. Ластенко, а тут Юсюк якийсь, Юсь, Юсюк. Це не той. Руслан, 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 Руслан. Та блін. Я знаю, як попробувати.
Руслан Юсюк є, знайшов. Не підписаний, я так і думав. Так, і того, хлопці, у нас три місця звільнилося. По новій починаємо жеребкуватися. Так, назад вернутись. Load comments. Грузиться коменти. Три місця тепер. Два, два, три. Confirm. Старт. Так, другий тур. Аналітика з нуля бачив такий. Аналітика з нуля. Валерій Тур'янський. Валерій Тур'янський. І Роман Бортнік. І Роман Бортнік. Якщо Бортнік підписаний, він футболочку має. А ті два набори розігруються. Get сертифікат. А як тут перевірити може? Автор. Ага, от бачите, тут є Winners. А як це так? Перевірити отут, а ну. О, є які коментарі. YouTube точка com. Ага, а ну-ка попробуємо от і це. А ну-ка, давайте так, провіримо. Чик. Ага, він то дивився. А оце що у нас? Аналітика з нуля. Ага, це я на його канал зайшов. Дивимося підписки. По крайній мірі, тут я не бачу свою підписку. Ну, давайте так потім перевіримо далі. Провіримо Тур'янського. На канал зайшли. Канали. Нема підписки. Давай подивимося слідуючий. І Роман Бортнік. Тік. На цьому каналі нічого нема. Давайте тепер провіримо. Тепер провіримо так.
Скасувати. Так. Знову заходимо сюди і будемо шуршати. А що зробиш, хлопці? Нічого не зробиш буду. Я і бачив ті коментарі, але я не звер... ну, не зверну, не помню ж всі. Поїхали. Так, що у нас? Аналітика, Валерій і, і Роман. Поїхали. Аналітика, Валерій і Роман. Так, собака. Котяка. Отойди, котяка, ты мне мешаешь. Роман. А то Бортник. А то другий Бондарук. Що на мене смотриш? Аналітика, Валерій, Роман. Лізь сюди. Тікай. Іди, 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 іди. Аналітика, Валерій, Роман. Чувствую, тут теж не підписані будуть.
Євген нема. Аналітика. Підписані аналітика. Є плюсик. Аналітика, наборчик ваш. Набор. Тут набор. Юрій. Далі Роман Бортник і Валерій Тур'янський там или як? Пан Валерій. Вже менше людей, двоє лишилося. Це добре. Роман, це не той. Це не той. Не той. От, Роман Бортник підписаний. Супер. Роман Бортник, маєте футболочку від Валерія ю ей. Футболка. Хто хоче придбати таку футболочку, у мене під відео є телефончик. Замовляйте, футболки готові. Частина коштів йде на Збройні Сили. Так що ви зробите і собі добре, і Збройним силам. Так, лишилося нам знайти Валерія Тур'янського. Тур'янський, да. Валерій. Хоч би він був підписаний, щоб уже все кончилось. Десь я його пропустив назад, зараз піду. Зараз на всякий случай ще перевірю. Ні. Да, поїхали назад. Так. Таке тепер легше, тільки Валерія шукає, Владислав. Фіш, Валерій. Боюсь, що він, напевно, не підписаний, тому я його десь пропустив.
Як я їх пропустив? Вроді уважно дивишся і десь видно дьорнув мишкою і проскочила вона мені. Віталій, Василь, Анатолій, Віктор, Василь, Руслан, Левін, Владислав. А якщо буде підписників мільярд і, під, і коментарів, я ж не, не зможу перевіряти це вручну. Тим більш в прямому ефірі. Віталій. Ні, Валерій. Валерій, треба мені Валерій. А якщо я його зараз не знайду, що робити? Та що ж таке, а? Десь Валерій замаскирувався так, а? О, знайшов. Не підписаний ще. От Валерій Тур'янський, ще й не підписаний. А, ще одного треба шукати. Так, футболки розіграні. Розігруємо ще одного переможця срочно. Так, як це нам сюди вернутися? Так, є. Грузиться. Один переможець є. Confirm є. Старт. чотири, три, два, один, третій тур. Чик. Андрій Маслов. Андрій англійськими Андрій Маслов. Шукаємо. Get certificate. Давайте подивимося, що в нього тут. Андрій Маслов. Погано, що я тут не бачу підписки його. Давайте подивимося так на... Бачите, тут я не бачу. А от тут якісь у нього є підписки. Давайте глянемо. Може я і тут є. Не видно, не бачу.
Знову, що я не бачу, коли він коментар зробив. Давайте глянемо. А от. А ну-ка попробуємо. Він десь недавно, я пам'ятаю цей коментар. Давайте все-таки перейдемося. Нікуди ми не дінемося. Так, Андрій Маслов, давайте спочатку. Він десь тут, по-моєму, з краєчку є. Боюсь, що він теж не підписаний. Андрій, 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 Андрій. Андрій, я не бачу. Поки я шукаю, хто вміє оцю програмку, подивіться. Підскажіть, як це зробити швидше. Може, це просто, звісно, жах. От Андрій Маслов знайшов. Підписаний, ребя, нормально. От, якого флета, все воно, плюс. Набір. Є. Все, виключаємося тут. Коротше, зачитую фамілії переможців. Юрій, просто Юрій. Набір виграв. Олег, просто Олег написано українськими. Футболочка. Аналітика з нуля. Набір. Роман Бортнік, футболочка. От ті, хто футболочки, Олег і Роман Бортнік, мені розміри на Viber. Телефон під відео мій. І Андрій Маслов, набір. Всі, хто виграли набір по Viber, дайте мені адресу, куди мені висилати. І хто футболочки, також адресу і розмір. Або з Валерою зв'яжіться напряму. Телефон також під футболочками буде під відео. Все, вибачайте, що так затягнув, але треба було все чітко зробити, щоб не було лишніх запитань. Все, добраніч, слава Збройним силам. Нарешті закінчили. Все, пока.